У Бродах провели благодійний концерт «Коляду», де зібрали більше десяти тисяч гривень. Про особливість його проведення у наступному сюжеті. Нещодавно у Народному домі міста Броди прославляли новонародженого Спасителя, а метою концерту була благодійність. Зокрема, тут виступали чудові колективи, розпочали захід лицарі Колумба храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди на чолі із отцем Ярославом Цариком. Цього дня у залі Народного дому було надзвичайно людно. Сюди завітали мешканці та гості міста, представники влади. Концерт був насичений колядками та щедрівками, які презентували парафіяльні спільноти, а також найменші талановиті діти громади.
Маленьке є Боже дитя, родилось на сіні в стаєнці, щоби спасти нам життя, вселитися в кожному серці, щоби спасти нам життя, вселитися в кожному серці.
Також на цьому концерті усі присутні колядували хором, а ведучі щоразу наголошували на тому, що ми не повинні забувати винуватця цього свята, новонародженого Ісуса, якого прославляли учасники концертної програми.
Тиха ніч, свята ніч, гей, утри сльози звіч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Прийде святе дитя.
Прославляли Спасителя як молодші, так і старші учасники. Колядки та щедрівки були різножанровими, а сам концерт тривав більше двох годин.
Роди, Боже, зливи, роди, Боже, зливи, що були щасливі, роди, Боже, зливи. Роди, Боже, зливи, що були щасливі, роди, Боже, зливи.
Також усіх присутніх потішили і запальними танцями, що поєднали із колядками.
Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing melody is the old-fashioned way.
Глядачі не шкодували своїх оплесків ні грошей. Спільними зусиллями на цьому концерті вдалося зібрати тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят три гривні. Повну версію концерту зможете переглянути у нашому постійному телепроєкті «Без коментарів». Сергій Нікішин, телеканал Броди online.